Вітаю вас у продовженні курсу по написанню торгових ботів. Сьогодні ми починаємо безпосередньо писати наш торговий модуль. І так, наш торговий модуль буде виконуватись окремою функцією. Назвемо її Trading. Є. І так, ми введемо тут одразу дві змінні. Перше, це буде checkpoint. Ця зміна служить у нас для розпізнавання, де помилка. У випадку, якщо у нас бот видає якусь помилку критичну, у нас кожна, кожен блок буде мати свій чекпоінт, і ми можемо зразу знайти, де виникла помилка. Це дуже гарно для відлагодження, тому рекомендую завжди використовувати щось схоже. І буде функція isCalc. І так, isCalc – це наша функція, яка е, дає нам знати, чи наша процедура, функція торгова, чи вже закінчилась, чи ні. Тобто при старті ми запускаємо isCalc true, а в кінці ми ставимо isCalc false. Тобто, що у нас розрахунок, торговий модуль, верніше, закінчить свою роботу. Навіщо це? Ми будемо запускати нашу стратегію через таймер. Таймер у нас запускається через кожні десять секунд. Але може бути так, що запити до біржі йдуть довго, чи ще якісь інші нюанси, і ми не вкладаємося в ці десять секунд. Тому, щоб не було накладення наших, виконання наших торгових процедур, ми дивимося, ми, ми звіряємо значення isCalc. Якщо воно є true, то ми не запускаємо новий модуль, а чекаємо, поки закінчиться попереднє виконання попереднього. Це забезпечить нас від того, що будуть появлятися якісь інші помилки. І тому давайте зразу в запуск стратегії займемося. Пишемо, якщо не йде розрахунок, якщо not isCalc, тобто розрахунку немає, то ми можемо запускати нашу функцію. Тут можемо на всякий випадок продублювати isCalc дорівнює true. Це не обов'язково, але краще. І запускаємо нашу, е, нашу торгову функцію окремим процесом. Це дуже ефективно, оскільки у нас не буде ніяких жодних підвисань в програмі, якщо щось думає, обробляється і так далі. То буде окремим процесом, ми його навіть фактично не будемо відчувати. Для цього пишемо thread. Так, забагато.
P T H R дорівнює new. Так, так, давайте перше тут добавимо. І вже можна писати дорівнює new. Новий процес запускаємо. І який саме це наша функція трейдинг. Все, ми створили, а тепер його запускаємо. Так. Все. Наш запис стратегії через таймер є. Тобто, кожен, кожен, коли кожен раз приходить на таймер tick, тобто через кожні десять секунд у нашому випадку, буде спробувати запускатися функція трейдинг. Якщо розрахунок закінчився, тобто у нас отримано false, ми запускаємо. Якщо розрахунок ще йде, то ми ігноруємо і чекаємо наступного тіка для прийняття рішення. З цим, думаю, зрозуміло. І саме тому у нас у функції зупинки на всякий випадок також isCalc дорівнює false. О, до речі, помилочку. У нас тут давайте black зробимо. Чорний колір, оскільки зупинка бота — це інформаційне повідомлення, і червоним кольором у нас помилки. І ми це копіювали, тому, напевно, тут те ж саме. Так. Заодно і знайшли нюанси деякі. Ну, вони не важливі, але для візуального відображення цікаво. І так, далі. Наш торговий модуль ми будемо робити через try. Що це за блок? Це блок, передбачений для якихось можливих проблем з виконанням. Тобто, якщо у нас вийде якась критична помилка, наша програма не зависне, не вилетить і так далі. А просто вийде повідомлення, що якась критична помилка, і ми вже зможемо аналізувати відповідно до нашого чекпоінта. Але взагалі, якщо якась вона тимчасова, вона проходить, ну, всяке буває, навіть з тої самої з біржею, то коли ця проблема пройде, бот просто продовжить далі працювати. Тому давайте оформимо цей блок. Exception X, і нам, звичайно, треба вивести повідомлення. Пишемо save, save log. З повідомлення напишемо так, колір червоний, оскільки це є помилка. Є. Тут зразу нову лінійку. І пишемо, що у нас є виключення. Виключення. Виводимо його. От у нас ця зміна X, вона буде мати дані про виключення. X і message. Вивели message і даємо дані про наш чекпоінт.
Давайте напишемо, щоб ми зразу могли розуміти, що за цифра. Все. І, звичайно, нам треба зразу зробити, що наш, наш розрахунок закінчиться, оскільки, ну, ця функція закінчилась виключенням. Тут ми отримаємо повідомлення, ми зразу бачимо чекпоінт, на якому чекпоінті можемо вже там детальніше аналізувати, що саме сталося. Перейдемо до нашої роботи. І так, що ми починаємо робити? Тут так само давайте будемо працювати регіонами. Це дуже зручно. Перший регіон — це отримуємо і виводимо баланс. Так, для балансу у нас є функція, яку ми запрограмували в A P I, getBalance. Ось вона. До речі, ми зробили тут помилочку. Get. Давайте виправимо, щоб воно все було читабельно. У нас зараз тут, напевно, список помилок не йде. Ось ми тут також поправимо. Треба бажано робити все правильно і зрозуміло, тоді, щоб не буде виникати жодних помилок. І так, у нас bool там x якийсь, якась тимчасова зміна дорівнює await, оскільки ця функція у нас є асинхронна. Ось бачите, у нас зразу в трейдинг додало async, тобто асинхронний трейдинг виходить, оскільки тут є асинхронні функції. Беремо наш O K X і getBalance. Вона навіть вгадала, дивіться. І тепер перевіряємо. Якщо у нас помилка, ми виводимо дані. Давайте зразу скопіюємо. Пишемо помилка отримання балансів. Балансів. Так, зробимо нову лінійку перехід і виводимо, яка саме помилка, щоб ми могли проаналізувати. O K X, error string. Так, все. Тут вже все забираємо, переводимо на нову лінійку. Все є. IsCalc у нас false і робимо return. Закінчуємо роботу цієї процедури функції.
Все, якщо є помилка, ми вводимо, виводимо її. Якщо помилків немає, все гаразд, ми перевіряємо. Це помилка на запит. А тепер перевіряємо, чи є самі безпосередні баланси. Для цього у нас є O K X Free Balances, наприклад. Вільні баланси. Ми їх перевіряємо. If O K X вільний баланс, якщо дорівнює нулю, значить, немає на рахунку коштів. І робимо приблизно ту саму операцію. Оскільки немає коштів, ми не можемо торгувати. При, при спробі відкрити позиції будуть ви, ну, вибивати помилки. І пишемо відсутні, відсутні кошти на рахунку. І зразу пишемо рекомендацію. Поповніть для можливості торгувати. Все, забираємо. Помилку у нас тут вводити не треба, оскільки тут помилки немає. Просто у нас немає жодних даних. даних. Є. Тепер давайте зробимо вивід наших балансів. Так, давайте ми тут кілька цих пройшли, кілька блоків. Напишемо тут checkpoint один. Тобто ми знаємо, що вже помилка буде далі, то значить, це є нижча помилка. Якщо нуль, значить, помилка десь в цьому блоці. І у нас є такий перелік текстовий depolist. Він буде містити в собі всі дані про депозити. Але нам потрібно, він є глобальний. Якщо він є не нульовий, то нам треба його обнулити. Depolist clear. Все, є. Підказка дуже добре спрацювала. І тепер ми вже переконались, що O K X Free Balance вже не нульовий, тому можна робити без помилок перелік. Для цього робимо for each. Так, var L це буде у нас елемент у O K X Free Balance. Тобто ми перелічуємо кожен елемент із Free Balance. Щоб тут не писати тип зміни, можна просто написати var, тут не суттєво. Далі нам потрібно відсіяти всі нульові значення. Тобто вони нам не цікаві. На, нема змісту виводити нульові значення. Тобто, якщо, якщо значення L-value більше нуля, то ми вже далі проводимо наша, наші дані. Давайте тепер виведемо наш баланс. Так, вводимо. Назвемо bal string str дорівнює. І пишемо баланс.
Давайте дві крапочки. Плюс пишемо L-value, тобто значення нашого балансу, плюс дві крапочки. Так. Тобто пробіл, і виводимо які монеті. L крапочка K. Є. А щоб дані ми бачили у нормальному форматі, ми візьмемо і переведемо строку по правильному. От у нас там, так як ми робили із кількістю. Просто скопіюємо цю всю структуру і вставимо. І тепер у нас буде вивід монет точно в нормальному вигляді. Тут тільки replace нам не потрібно. Тут уже. І тепер ми цю лінієчку додаємо у наш список депозитів. І тепер нам ці депо-, ці депозити треба показати. Давайте для цього ми зробимо окрему функцію. Для чого окремо? Оскільки ми будемо виводити у елемент, який знаходиться в іншому процесі. Тобто нам потрібно буде так само використати структуру через delegate і invoke, як ми робили з SaveLock. Давайте я скопіюю, щоб ми не переписували багато тексту, і додамо в кінець її. Назвемо її showDeposit, наприклад. Так, щоб було ясно, показати депозит. Так, тут ми усе видаляємо. Жодних передавати даних не потрібно, оскільки depolist є глобальною змінною, тому ніяких даних не потрібно сюди робити. Пишемо show deposit. Так, зразу делегати змінюємо. Є і сюди. Все, готово. І тепер безпосередньо давайте виведемо наші депозити. І так, для початку ми попередимо наш listbox, ми будемо вносити зміни. Begin update. Далі ми, ми очистимо всі дані. Ось навіть у нас підказка спрацювала. Тобто знищуємо всі, обнуляємо всі лінійки, всі дані, які були до цього. А тепер перевіряємо. Якщо у нас depolist, він має бути не null, ну і їх і кількість елементів має бути більше нуля.
Є. Тоді ми можемо зробити перелік всіх депозитів. For int дорівнює нулю і менше depolist count і плюс плюс. І додати в наш listbox items add. Ось. Кожен елемент depolist. Тільки toString не треба, бо це і так строкова величина. В принципі, цих дужечок теж нам не потрібно. Є. І в кінці ми додаємо listbox end update. О, навіть само знайшло. І так, давайте пройдемося ще раз. Begin update. Ми попереджуємо наш listbox, що ми вносимо зміни. Навіщо його? Begin, begin update і end update. В тому, якщо ми будемо просто, ну, обнуляти дані і вносити їх, буде виглядати у нас тут на депозитах. Ми будемо просто оком навіть замічати, як воно щось опа, зникло, потім по одній лінійці може додатися. Це воно якось виглядає не дуже гарно і не дуже професійно. Тому цим ми просто вносимо в наш listbox всі дані, а коли на end update, воно зразу гопа і показало всі дані. І далі ми перевіряємо, чи depolist у нас має дані. Якщо він має дані, то ми заносимо його в listbox і відображаємо. З цим, думаю, зрозуміло. І тепер ми наш listbox, наш show deposit ставимо сюди. Все, тепер він буде показуватися у нас тут. І тепер давайте підготуємо вже для торгового нашого модуля. Верніше, для переліку наших налаштувань. Тобто у нас може налаштувань бути багато. І бот повинен всі налаштування обійти і всі, кожну, по кожній парі відповідно провести якісь торгові дії, чи, чи розрахунки, чи ще щось. Тобто ми звичайним переліченням for пропуск int i дорівнює нулю і менше, наприклад, symbols по кількості символів, count і плюс-плюс. Так, ми символ вже не перевіряємо, чи він є нульові, чи не нульові, оскільки ми це робили при, під, при кнопочці старт. Ось так. І вже можна безпосередньо робити торгові дії. Чим ми займемося у наступному відео. Ну що ж, якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Якщо ви хочете не пропустити наступні відео, підписуйтесь і натисніть на дзвіночок. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео.